Неділя, 11 лютого, в ефірі підсумкові новини на 11-му, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Зухвалий розстріл посеред вулиці, резонансне вбивство у Нікополі. Там невідомі зрешетили автомобіль заступника міського голови Віталія Журавльова. Правоохоронці з'ясували, нападники поцілили в автівку з вогнепальної зброї. Транспорт майже одразу спалахнув. Посадовець буквально згорів у власній машині. Нині кілера розшукує увесь особовий склад поліції Дніпропетровщини. Загиблому заступнику мера було 59 років. Він екс-правоохоронець, в минулому очолював місцевий відділ боротьби з організованою злочинністю та викладав у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ. За фактом умисного вбивства вже відкрили кримінальне провадження. З неофіційних джерел відомо, одна з основних версій розстрілу – конфлікт з місцевим злочинним угрупуванням. Вийшов пограти в футбол, а потрапив до реанімації. У Дніпрі медики рятують 14-річного футболіста з Кривого Рогу. М'яч відлетів до закинутого аварійного тиру. Рішення хлопчика дістати його стало трагічним. Саме в цей момент на підлітка впала аварійна стіна. Що зараз з дитиною і які прогнози лікарів? Про це далі.
Як зазвичай, пішов пограти у футбол з друзями та опинився в реанімації. 14-річний Владислав Микитюк того вечора й подумати не міг, що рішення полізти за м'ячем переверне його життя догори дригом.
Я был на работе, я работаю слесарем-электриком депо номер 2 на автовокзале. Звонит мне сын, говорит: папа, я упал, не чувствую ног, что мне делать?
Дитину одразу шпиталізували до Дніпра. У Владислава перелам хребта та повний розрив спинного мозку. Його нижня частина тіла не функціонує.
Нижня параплегія, так, дитина не відчуває ніг, в нього повний розрив спинного мозку. Прогностично це високий ризик інвалідизації. Необхідно його стабілізувати хребець, тому що для того, щоб він мог там користуватися возиком інвалідним і так далі, йому потрібно, щоб у хребті була опорна функція, яка наразі порушена.
Батько 14-річного хлопчика постійно поруч. Каже, сподівається лише на диво. До трагедії його син був футболістом. Грав за команду дитячо-юнацької спортивної школи «Кривбас-84».
Да, по данный момент нахожусь здесь в больнице вместе с ним, я ухаживаю за ним. Его каждые 2 часа надо перелаживать с бока на бок, и даже ночью растирать, чтобы не было пролежней. Я надеюсь на чудо, потому что я не знаю, что случилось. Ну, у него нет ни матери, ни бабушек, ни дедушек, один я. Если Еще он ходить не будет, то я не представляю смысла в этой жизни.
Попереду у підлітка операції та щонайменше 2 місяці реабілітації. Разом з лікарями та психологами 14-річний Владислав опановуватиме крісло колісне. Втім, батько вірить, рано чи пізно його син знову стане на ноги. Чоловік – ветеран АТО. Його дружина померла від онкозахворювання, тому сина виховує один. І дуже розраховує на допомогу небайдужих. Кожна копійка для родини важлива. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Кожна поїздка із ризиком для життя. В Олексіївці, що на Нікопольщині, обвалюється переправа, яка з'єднує дві частини села. Місцеві б'ють на сполох, кажуть, міст буквально розсипається, а до населеного пункту вже відмовляється їхати навіть швидка. Чому не ремонтують аварійну ділянку? Подробиці в нашому наступному матеріалі.
Страшно, я же говорю, проезжаю, постоянно «Отче наш» читаю.
Щоразу з молитвою. Через аварійний міст кілька разів на тиждень їздить пані Наталя. Жінка працює на іншому боці села, альтернативного шляху туди немає. Ділиться, переправа в жахливому стані вже давно, щоправда, раніше її намагалися ремонтувати.
Та то ж в такому стані щось робота якось була, посередам їздила, то щось проводилося, але віз і нині там, як то кажуть.
Місцеві кажуть, міст аварійний вже з десяток років. Критичною ситуація стала після обміління Каховського водосховища. Коли пішла вода, зсунувся ґрунт. Переправа тепер буквально розпадається. Кілька конструкцій вже обвалилися, а на дорожньому полотні з'явилася величезна яма.
Скора не хоче їхати, скора доїжджає тут, стає, а далі що хочете, те й робіть. Понімаєте? Люди все, люди нічого не проїде. А як пожили, а як дитинка мала, скора не їде.
Через небезпеку їздити мостом нині заборонено. Утім, водіїв, переконують місцеві, це не спиняє.
На машине ездят страшно. Ездят и хлебовозки, и мясные, и всякие продуктовые машины. Ну, ждут, пока кто попадет в ключ сюда.
Серед кермувальників, які нехтують забороною, і Антон. Чоловік пояснює, цей міст – єдине сполучення між двома частинами села. Тож, аби дістатися з дому до роботи, мусить щодня їздити аварійною переправою. Каже, ризики розуміє, але іншого шляху немає.
Той шлях, який вони проклали, по ньому ж, ну, дивитись на нього страшно. Не те, щоб навіть їхати автомобілем. Ну, як кожен день їздиш, то <laughs> звичайно, як по звичайній дорозі. Ніяких відчуттів немає, але ж, ну, аварійний. Розуміємо, на свій страх та ризик.
У районній раді переконують, про проблему пам'ятають, проте вирішити її не можуть, бо переправа офіційно на балансі Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Подавали різні. У мене ось ціла кіпа і до президента ми дійшли, ну, багато де подавали, але нас ніхто не чув. Звичайно, на всіх рівнях ми подали документи, і так як цей міст не на балансі сільської ради, а він на балансі ЖКХ міста Дніпропетровської області, То ми писали туди.
А от в обласній військовій адміністрації переконують, проблему намагаються розв'язати. Для цього вже провели тендер на виконання проєктної документації, а ще звернулися до Міністерства розвитку громад.
З метою термінового прийняття заходів з ліквідації наслідків техногенної катастрофи, спричиненої військовою агресією Російської Федерації, обласною військовою адміністрацією направлений ініціативний лист до Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України з проханням передбачити виділення коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії на виконання капітального ремонту зазначеної штучної споруди.
На ремонт переправи, додають, потрібно щонайменше 150 мільйонів гривень. Коли ж зможуть розпочати роботи та якими будуть терміни реконструкції? Ми надіслали офіційний запит. На відповідь чекаємо. Катерина Нічик, Анна Целуйко та Ігор Силко. Новини 11 каналу.
Знову на рідній землі. 15 героїв з Дніпропетровщини звільнили з російського полону. Більшість військових з Криворізького району та один з Нікопольщини. Загалом за цим обміном додому повернулись 100 українців. Серед них нацгвардійці, прикордонники, військовослужбовці ЗСУ, зокрема тероборонівці. Усі звільнені рядового та сержантського складу. Більшість захищали Азовсталь, решта виконувала бойові завдання на Донецькому та Луганському напрямках. Аби зігріти домівки, благодійний фонд Віктора Пінчука системно допомагає переселенцям на Нікопольщині. Цього разу передали партію дров. Паливні матеріали надають людям, які оселилися у будинках із пічним опаленням. Таку допомогу переселенці отримують вже другий рік поспіль. Як облаштувалися та як живуть в нових будинках, бачили мої колеги.
Це ми будемо розкочегарювати. У нас дрова дуже отлічні, дуже хороші. І не треба рубати. Ложу, і воно розпалиться у нас.
Пані Ольга розпалює пічку, аби протопити хату. Для її родини нині це єдиний спосіб обігріти домівку. Дрова, каже, вартують дорого, тож змушена їх заощаджувати.
То за ніч у мене корзинка йде, невеличка корзинка у мене за ніч йде. Середня, щоб була у нас температура, і нормально, нам вистачає. То есть так. Як морозів таких особо нема, то ми так багато і не топимо. Економимо дрова трошки.
Жінка родом із села Дудчани, що на Херсонщині. Рідний дім з перших днів повномасштабної в російській окупації. Там втратила все, але найстрашніше, каже, що поряд із загарбниками довелося жити її дітям.
Вони там в окупації були 3 місяці. Потім потрохи почали випускати постепенно людей. Ну, як би важко було, все замініровано там було.
Родина воз'єдналася у селі Мирове, що на Нікопольщині. Тут заселилася в одну із пустих хат. У будинку лише пічне опалення, тож аби зігрітися взимку, необхідно багато дров. Із їх заготівлею допоміг фонд Віктора Пінчука. Цьогоріч від благодійників пані Ольга отримала зо 2 куби. Цього, каже, вистачить до кінця зими. Змушений тікати від окупантів на Нікопольщину був і пан Віктор. У рідному селі Нескучне на Донеччині втратив все. Нині воно знищено на 70%.
З Донеччини виїхали ми 4 апреля 22 года. 18-го вже зайшли русські війська в село, почали розбивати все, все горіло, хата наша згоріла, як і село, в принципі.
Родина оселилася у селі Високе. Тут облаштувалася в одній із пустих хат. У ній теж лише пічне опалення. Обігріти домівку самотужки, каже, не змогли б, тож вдячні будь-якій допомозі.
Громада допомагає, гуманітарки дають, в саду дали дрова, зараз ось дали. Проблеми з дровами немає.
Аби допомогти переселенцям для Нікопольщини цьогоріч закупили понад 2000 складометрів деревини. Це майже сотня ось таких причепів. Нині у Мирівській громаді близько 2,5 тисяч переселенців, кажуть у сільській раді. Усім намагаються надати посильну допомогу. Для цього співпрацюють із благодійниками.
Співпрацюємо також із фондом Віктора Пінчука, які особливу увагу звертають на внутрішніх переселенців. У 22-му, 23-му році люди отримували на дітей харчові набори, гігієнічні набори. Також забезпечені минулий опалювальний сезон і цей опалювальний сезон дровами. Всі бажаючі отримали, люди дуже вдячні.
Катерина Нічок, Сергій Озоров та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Ледь не втратив голос через постріл снайпера. Далі історія актора і ветерана 128-ї окремої бригади ТРО Якова Ткаченка. Чоловік відомий ролями в українських стрічках, зокрема в масштабній історичній драмі «Довбуш». До повномасштабного вторгнення Яків жодного разу не тримав в руках зброю. Що допомогло йому пристосуватись до суворого фронтового життя? Дивіться в ексклюзивному матеріалі Владислава Авдієнка.
Вже тоді думав, що, скоріш за все, я вже ніколи не побачу прем'єри. Була небезпека, що я залишилася взагалі, без голосу, тобто стану німий.
Яків Ткаченко – відомий дніпровський актор театру та кіно. Мистецтву присвятив все життя, але з початком повномасштабної вирішив піти добровольцем у 128-му бригаду ТРО.
Росіяни вже були під Києвом, і була небезпека і загроза, що вони зайдуть і в Дніпро. Я просто прийняв рішення.
До вторгнення росіян Яків не служив у армії. Згадує, коли вперше потрапив на нуль під Вугледаром, відчув справжній шок.
Тільки ми зайшли, то нас почали обстрілювати і мінометами, і важкою артилерією, і вертольотами, і самольотами, і всім іншим.
Але до суворих реалій війни адаптувався швидко. Жартує, із роллю бійця впорався на відмінно.
На фронті це моя найкраща роль. Всім іншим вважалося так, що я десь вже воював.
І що я щось приховую, ну не може просто так. Людина, яка там не бачила ні зброї, ні цього всього укладу військового, так просто легко пристосовуватись до всього.
В історичному блокбастері «Довбуш» Яків зіграв роль опришка Сабата, наставника головних героїв, братів Олекси та Івана, які боролися за свій край.
Це були такі, ну, Робін Гуди того часу, скажімо так. Тобто вони робили набіги в одних місцях, а потім роздавали гроші ті, кому були вони потрібні.
Над фільмом актори працювали 5 років в екстремальних умовах високогір'я Карпат.
Я мав би проходити через перевалля по деревині. І виявилося, що, ну, я дуже боюся висоти. Ну, не висоти, скажімо так, тяжіння, але, ну, на той момент я переступив через свій оцей страх. І
Виходу фільму спочатку завадив коронавірус, потім повномасштабна.
тоді думав, що, скоріш за все, я вже ніколи не побачу прем'єри. А дуже було б цікаво подивитися. Але вийшло так, що прем'єра відбулася от минулого року на День Незалежності, якраз був в Дніпрі.
Яків згадує свій перший тяжкий бій в серпні 22-го. Тоді росіяни підійшли у притул, воїн відстрілювався з кулемета, аж раптом постріл снайпера.
Ми дуже дивувалися, що з такої відстані він не попав. Він цілив між плітами в бок мені, а потрапив саме в пліту, ну, в броню. І уламки розлетілися, тобто мені там залетіло і в шию, і в рота.
Яків вижив, але чи не найстрашніше для актора, один з уламків застряг біля голосових зв'язок.
Достали такий величезний уламок з кулі, який, в принципі, він міг би мені потім завадити розмовляти, тому що була небезпека, що я залишилася взагалі, ну, без голосу.
Вже за місяць після поранення Яків знову був у строю. Потім отримав ще одне – контузію. Нині звільнений за сімейними обставинами, але вже планує повертатись у свій батальйон. А ще мріє про нові ролі. Хоча, каже, кіно нині не на часі.
Я думаю, що всі кошти, які держава виділяє на кінематограф наш український, його ці кошти доречно відправляти на фронт.
Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
За тиждень до міжнародного турніру вона захворіла, але не відмовилася від участі. Дніпрянка Софія Римшина впевнено вийшла на лід в турецькому Ізмірі та здобула бронзу. Ця медаль – перша серйозна нагорода в кар'єрі юної фігуристки. Про змагання та мрії спортсменки на першому після повернення тренування Софію розпитала наша кореспондентка.
Здоров, привіт.
Ніжні обійми та поцілунки. Так, після повернення з міжнародних змагань на першому тренуванні зустрілися наставниця Лілія Батутіна та її підопічна юна фігуристка Софія Римшина.
Так, давай проїдемо кусочок короткої програми під музику.
Зазвичай стримана та вибаглива. Сьогодні тренерка дала волю емоціям. Говорить, після складної підготовки до зборів та хвилювань під час виступу можна видихнути. Софія гідно виступила й посіла третє місце на турнірі в Туреччині.
За неділю до виїзду Соня заболіла. В неї дуже велика температура була, 39. Вона просиділа вдома 5 днів, ослабла. Ну, зібралася. Я дуже переживала за це, тому що це дуже складні елементи і треба доїхати цю програму. Закінчилось, я вважаю, дуже вдало. Вона впоралася, вона умнічка.
Бронзова медаль – перша серйозна нагорода у спортивній скринці юної фігуристки. Торік Софія спробувала свої сили на міжнародних змаганнях у Латвії. Там стала 11-ю. Разом із тренеркою спортсменка провела роботу над помилками, підготувалася і цьогоріч відкатала як слід. Цьому не завадили ані тривоги, ані ракети над спорткомплексом.
Знаєте, коли кажуть, що ми займаємося спортом, коли йде війна, ну це вже якось рівень якийсь, знаєте, що ми не побоялися.
Прапор піднімали, я знімала, але в мене руки тряслись, сльози на очах і все інше. Тому це перенести дуже тяжко.
А це мама юної фігуристки Наталя Римшина. Поки донька тренується, демонструє нам власноруч зафільмовані кадри турецьких змагань.
Ну, коли в наше время from Ukraine. Що були за думки тоді? Україна переможе. І наші діти самі кращі.
У Туреччині українській делегації влаштували дуже теплий прийом, пригадує пані Наталя. Відзначили гарний рівень підготовки молодої української спортсменки та запитували, де саме знаходиться тренувальна база.
Після короткої програми у нас було вечірні тренування були, і до нас підходили тренера і запитували, де ми тренуємося. Ми кажемо, в Україні. Вони кажуть, ні, ми зрозуміли, що ви з України, але ну, тренуєтесь ви ж за кордоном. Ні я, ні тренер каже, ні, ми тренуємося в Україні. Вони кажуть, як в Дніпрі? Да.
Після повернення з турецького Ізміру фігуристка відпочила кілька днів і знову вдягла ковзани. Нині Софія відшліфовує складні потрійні стрибки.
Соня, Соня, треба було розм'яти добре, а потім вже їхати.
Попри складні елементи, падіння, повітряні тривоги та ракетні обстріли, Софія все одно наполегливо тренується, бо знає, йде до головної мрії свого життя – Олімпійських ігор. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Червонокнижні тварини лякаються обстрілів, а унікальні рослини гинуть через уламки ракет. Так впливає війна на Дніпровсько-Орільський заповідник. У Всесвітній день водно-болотних угідь науковці показали нашим журналістам, як живеться на заповідній території. Наша Тетяна Заєць відрядилася на так зване сафарі, місила багнюку протягом кількох годин. Що вполювала? Дивіться далі.
Ну, угіддя ми об'їжджаємо кожен день. Ну, дивимося, щоб тут не ходили не браконьєри, не ходили.
Відрядившись на черговий огляд угідь, працівник Дніпровсько-Орільського заповідника Володимир Шубенко пояснює нюанси своєї роботи.
В цьому році зима тепла і ті цаплі у нас не улетіли. Вон вони, подивіться на етому, сидять зараз на острові. Вода є, вони рибу якусь ловлять.
Територія майже 4 гектари з її флорою та фауною, починаючи із 1991 року, є предметом наукових досліджень, тому і є під пильним наглядом фахівців.
Це у нас в даному випадку два сліда косулі, вона тут топталась. Це більш старий слід. Косулі сюди частенько приходять просто попастись.
У серці заповідника біолог Олександр Пономаренко розповідає, якої живності і скільки мешкає на цій території.
На даний момент це угіддя має міжнародну цінність. У нас тут за плечами зараз оця система заплавних озер, різноманітних проток, які існували ще на картах часів Стефана Баторія. І тут було багато різноманітної завжди дичини.
Унікальний ландшафт долини Середнього Дніпра та річки Оріль представляє велику цінність. Затиснута між двома промисловими містами, територія вважається острівцем незміненої дикої природи. Тут мешкає понад 2000 видів природної фауни – земноводні, плазуни, риби, птахи та ссавці.
Ось у нас є прикопка кабанця. Явно копався, шукав якісь корінці.
Враховуючи відносну безпеку, звір без остраху харчується на відкритих територіях, додає Олександр Пономаренко. Поголів'я кабанів, а це до сотні особин, вільно пересуваються чи не по всьому заказнику. Тому навесні в угіддях слід бути особливо обережним, говорить біолог, бо коли у диких свиней з'являється потомство, дорослі особини стають вкрай агресивними та небезпечними для людей.
Будь-які дикі тварини, вони різких рухів не люблять.
Може зробити якийсь крок, так?
Да, може зреагувати, да.
Да, і він може просто-напросто може в такому випадку просто напасти на людину, якщо він буде вважати, що ця людина чимось загрожує його поросятам.
За період існування заповідника науковці зафіксували тут майже 200 видів птахів, однак війна суттєво вплинула на їхню міграцію.
У 23-му році міграція диких гусей розтягнулася приблизно на 1,5 місяця. Зазвичай в межах місяця вони вправляються. І, на нашу думку, це пов'язано з тим, що частині гусей довелося облітати райони активних бойових дій.
Через повінь, яка сталася минулоріч, деякі представники орнітофауни покинули старі місця гніздування. У тутешніх озерах вода піднялася аж на 3 метри. Біолог не виключає, це сталося тому, що гідроенергетики тримали високий рівень води на Запорізькому водосховищі, що й призвело до штучного підтоплення.
Один тут є старий орлан, я бачу, один молодий торішній, а один трьох-чотирьохрічка.
Тим часом птахи, гнізда яких знаходяться високо на деревах, навпаки, примножили свою популяцію. Родина червонокнижного орлана Білохвоста впевнено почуває себе в угіддях заповідника. Ба більше, говорить біолог, птах, розмах крила якого сягає 2,5 метрів, став ретельно охороняти зону перебування своєї зграї.
Це орлани переважно місцеві, і буває частенько, що вони навіть б'ються скажімо так, з варягами, з цими орланами, які приходять з інших територій. У орлана є певна конкуренція за місця гніздування, і наші орлани захищають свої гніздові ділянки.
Дніпровсько-Орільський заповідник – територія тварин, які занесені у Червону книгу України. Таких тут близько 250 видів, у тому числі під охороною Європейського червоного списку та Бернської конвенції. До речі, місцевий бобер, який проявляє свою присутність поваленими деревами, так само у зоні захисту.
Ось слід один молодий бобер пробував надгризати. Видно, зрозумів, що сам не завалить, і тому залишив це дерево. Правда, в принципі, дерево, я думаю, все одно виживе, буде собі прекрасно почувати. А ось тут уже попрацював досвідчений бобер.
Умови заказника оптимальні для земноводних, плазунів, риб та безлічі унікальних рослин. Тут принципово не прибирають повалені дерева, бо вони є цінним прихистком для багатьох живих організмів.
Тут мешкають сила-силенна різноманітних безхребетних. Крім того, місця зимівлі амфібій, рептилій. Крім того ж, знову ж таки, в таких місцях любить мешкати такий червонокнижний вид, як горностай, який теж є на території заповідника.
Але через бойові дії це різноманіття під загрозою зникнення.
Були випадки, коли падали уламки ракет, це теж негативно впливає, безумовно, це лякає тварин. Просто ми не знаємо, що далі буде, тому що росіяни будуть далі продовжувати обстрілювати ракетами, і ми абсолютно не маємо жодних гарантій, якщо вони будуть тут падати, то, безумовно, тоді шкода буде нанесена достатньо серйозно.
Та поки, говорять у заказнику, все спокійно. Відроджується частина дерев, постраждалих під час пожежі 20 років тому. Єдине, що дошкуляє, це зграї диких собак.
Собаки дикі є, стаї тут, ну, собираються вони, їх вибивати же ж, стріляти не можна, і їх ніяк звідси убрати. Тварина не може йти по льдові, він слизький, і вона не може по ньому йти, падає, і вони потім його роздирають. Вона не може оборонятися.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
На цьому все. Це був підсумковий випуск на 11-му. Звертайтесь на нашу гарячу лінію. Якщо у вас є важливе повідомлення, слідкуйте за 11-м у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких.